Такі рідини, як скипидар, етанол і сірчана кислота, є чудовими розчинниками. Вони можуть розчиняти фарбу, мінеральну оливу, метал, шкіру, кістки тощо.
Але існує інша рідина, яка може розчинити значно більше речовин, ніж будь-що інше на Землі. Це вода, її іноді називають універсальним розчинником.
Якщо вода є настільки хорошим розчинником, то чому вона не розчиняє взагалі усе?
Вода справді дуже добре розчиняє величезну кількість речовин, але щоб рідина могла щось розчинити, вона повинна роз'єднати молекули, з яких складається ця речовина, і втримувати їх окремо одна від одної.
Вода просто створена для цього, її молекули полярні, тобто такі, що мають розділені позитивні та негативні заряди. Тож молекули води можуть відривати заряджені частини молекул інших речовин і проникати в утворені проміжки. У багатьох різних молекул є заряджені частини, тож величезна кількість різних речовин на нашій планеті розчиняються до певної міри у воді.
Водою можна змити липку рідину або кров з одягу, проте вода не розчиняє поверхню стола чи одяг, вікна і вулиці. Саме тому речі зроблені з такого матеріалу, щоб вода не могла їх розчинити, адже вони здебільшого складаються з молекул без заряджених частин.
Багато речовин, які вода розчиняє, як от змивні маркери, були розроблені так, щоб їх можна було змити. Переконавшись, що вода розчиняє те, що ми хочемо, лише те, що ми хочемо, ми змогли пристосувати наше життя до світу, в якому вода розчиняє настільки багато речей.
Ми, люди, також в процесі еволюції пристосувались до такого світу. Ось чому ми не розчиняємось у воді. Зовнішній шар нашої шкіри побудований таким чином, що робить його незарядженим і тому нерозчинним у воді. Клітинні мембрани, що оточують кожну з клітин всередині нас, мають схожий нерозчинний шар.
Єдина причина, через яку ми, люди, і не лише ми, а й риби, бактерії або будь-що живе, взагалі існуємо на цій водяній планеті, полягає в тому, що ми розвинули бар'єри, які здатні захистити нас від перетворення наших тіл водою на безформний слиз. Будь-які форми життя, які не були здатні на це, просто вимерли.